Є.
Так, Володимир прийшов.
Я бачу, така гардеробна.
І там контури є, що то його, що можна відключати.
Значить, це вхід в хату.
Там я підписав їх.
Це є кухня-студія.
То окремо, то окремо, то окремо. Тут що робоче.
Плазмовий телевізор.
Духова шафа, газова плита, мікрохвильовка, витяжка. Тут стоїть двофункційний котел. Тобто підігріваєте собі окрему батарею, воду, самі собі регулюєте температуру. Стоїть підігрів підлоги в кімнаті, в коридорі, в ванні окремо собі регулюєте, там, де є плитка. Вот. Проходь.
Так, ванна теж чистенька, нормально. До речі, посторонніх запахів немає. В хаті чисто досить.
Володимир тільки хлопець був, і то не дуже.
От.
І то не
Шафа в прихожої і є ще окремо гардеробна з пральною машинкою.
Так, тут і гардероб є. Ось такий досить, досить просторий.
Гардеробна, шафа купе і пральна машинка.
Пральна машинка.
Сама ізольована кімната.
Так, кімната. Хороше просторе ліжко.
Так само шафа купе, стоїть ортопедичний матрас і сама тераса, яка, не знаю, вартує всіх грошей світу, мені здається.
Тераса бомба. Бомба, реально. Тут є столик, кріселка.
Простора тераса, столик і простора тераса з виглядом на високий замок.
Ну, краєвид просто шик. Ні, ну реально, мені дуже сподобалося.
Тераса, вхід з кухні та вхід з кімнати.
Так, можна звідси, можна звідси.
Так, і ще світло включається на терасу.
Світло, до речі, включається так, що, ну, десь так далеко не видно, а воно суто вниз.
Світить вниз світло, тобто, що вам ви все бачите, оглядаєте так.
Так.
І ще сама студія, там диван розкладається, смарт-телевізор, тобто все по техніці є.
Так, добре.
То, що немає подушки і посуду.
Угу.
Вот, тобто по цьому.
Так, добренько, от відправляю вам.